Wow.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми дивимося другу частину моїх 113 шапочок, а можливо їх іще більше. Значить, перша річ, яку я хочу вам показати, це зовсім ось новий беретичок, який я зв'язала буквально на днях. Цей беретичок я зв'язала гачком. Дивіться, який він прикольний і цікавий. Ви знаєте, я побачила на просторах Пінтереста дуже цікаві ідеї з таким фасоном берета. Іменно ось такий кольоровий, іменно щоб був ось такий пиптик, да, і от такі ось беретки одягають під кашемирові пальто. Дуже класно, але в мене нема такого пальта, і я навіть не знаю, коли воно в мене буде і чи буде. Так, але шапочку я зв'язала, тому що я знайшла в своїх запасах подібну ниточку. Значить, як в'язався цей беретик? В'язався з маківки, ось так поступово добираючи петлі, значить, стовпчик з одним накидом, дуже великим гачком і дуже це товстенька ниточка. Далі я вив'язала блинець оцей і далі почала скорочувати. І скоротила, і далі у мене не зосталось ниточки, і оце вже, як кажуть, ободочок я зробила ось такої фантазійної ниточки. Це така іде тоненька, тоді товстенька, і ось так вийшло гарно. Я думаю, що ця ниточка підходить до кольору. Так, дивимося на мені. Далі шапочка майже 100% вовна, дуже гарна і тепла. У мене на каналі був уже такий майстер-клас, як в'язати ось таку маківку. Будь ласка, кому сподобався ось такий візерунок, це резиночка 2х3 і з дуже легкою і дуже ефектною маківкою. Будь ласка, дивіться на моєму каналі, в'яжіть. Таку шапочку можна в'язати не тільки для зими, а також можна в'язати на весну, на осінь з тоненької ниточки. Будь ласка, дивіться, як на мені.
І оця шапочка. Оця шапочка дуже вам, мої любі глядачі, сподобалась. Але ж я забула, що в мене до цієї шапочки є ще ось такі рукавички. Да, пам'ятаєте, як ви дивилися те відео друге про шапочки, і я там не показала свої рукавички. А це ж вирішила, що треба ж показати. Вони ж до комплекта. Дивіться, яка краса. Ну, цю шапочку я в'язала дуже легко і просто. Дивіться, таким незатійливим, як кажуть, фасоном. Рівно скоротила з двох сторін, закрила. І все. І трішечки, бачите, ось тут коротше, ніж попереду. Але ж її я одягаю ось так, позаду ще призбираю. Ну, так більше і класно. Значить, такий візерунок дуже класний я вишила. Це котик. Я дуже задоволена вишивала. А тоді ж зробила ще рукавички. Як бачите, ось таким індійським клином. Це також в'яжеться легко та просто. Ну і головне, вишивала, вишивала для своєї душі. Знаєте, що не всі люблять такі шапочки носити. І я не дуже їх люблю, знаєте, тому що звертають увагу і тому що я їх одягаю рідко. Але ж вишивання отакої красоти дуже до душі. І так, дивимося, як ось така жовтенька шапочка. Це шапочка дуже така не товста, дуже легко в'яжеться, починається знизу ось таким краєчком, який закручується, який можна ось так закрутити і одягати. Також тут маківка на 4 клинця. Дивіться, дуже така гарна. Також у мене на каналі є така шапочка. Дивимося, як на мені.
Ну, це попалася шапочка, яку я вже показувала, але ще раз покажу. Ну що ж, забуваюсь, показую по другому колу. Але вона всім подобається, і я думаю, що вам теж. За колір, за ось такий гарний візеруночок, який в'яжеться легко і просто. І також у мене є на каналі майстер-клас по ось такій шапочці. Дивіться, як ця шапочка виглядає на мені. Ця шапочка актуальна в цьому році, це у нас кінь, кінь, який на дибках. І, значить, в цьому році у нас рік коня. Дуже проста, дуже прикольна шапочка. Це шапочка-беретка. Дивимося на мені. Знову шапочка, знову класна, вона така тепленька, дуже класна, вообще обалденна. І ось тут трішечки вставлено паєточок. Шапочка, бачите, рівненько в'яжеться, тоді ось так к маківці убавляється і виходить ось така гарна маківка. Так що, мої любі глядачі, дивимося і насолоджуємося. Далі комплектик дуже чарівний, дуже з чарівним кольором. Просто він мене захопив, цей колір, коли я купляла ниточку. Ниточка – це акрильчик. Ну, може, там, я не пам'ятаю, мабуть, трішечки-трішечки є шерсті, чи 25%, чи щось таке. Але коли я побачила оцей колір, я зразу зрозуміла, що я буду в'язати ось цим прикольним візеруночком. Значить, шапочка в'яжеться теж просто-просто, дивіться. Ось такий відворотик, де одворотик під низом. Ось тут я візеруночка не вив'язувала, полінувалася. А навіщо він там? Хто його бачить? Ось так підкачую і носю. Вона на мені дуже гарно виглядає і колір до моїх очей пасує. А також зробила ось таку гарну манішечку. Значить, манішечку з, дивіться, реглан погоном. Дуже класна, дуже шикова. Зверха починала в'язати. Вив'язала, значить, я Відворіт, да, відворот. Далі також не вив'язувала малюнок, тому що там його не видно. І тоді, значить, почала реглан погон і почала вводити ось такий шикарний візеруночок. Попереду дуже така довга, прикриває всю мою грудку, даже до пояса, а по спинці трішечки коротша. Ну, скільки в мене вистачило ниточки. Ось така шикарна і класна шапочка з маніжкою. Дивимося, як А це ось маніжка. Була ще шапочка, але вона тепер маніжка. Значить, теж в'язалося з жемчужною резиночкою, з такими ось, бачите, пампошечками гарними. Я її теж там один раз одягала і все, це піде на розпуск. А зараз я вам її покажу не як маніжку, а як шапочку, да? Косиночку, шапочку. Тут, значить, чому я так показую? Зараз ви побачите. Тому що я згадала, що в мене колись в дитинстві в 5 класі була така шапка-косинка. Вона під горлом зав'язувалась, а ось тут шов такий клинець, і позаду воно як косиночка. Отак от, значить, уголком свисала. І оце мені захотілося одягти. Дивимося. Ну і трішечки, як кажуть, до весни. Значить, оцей беретик, ось такий гарний колір, значить, це в мене комплектик. Зараз ви побачите, як виглядає, значить, в комплектики. Значить, теж простий, значить, і класний. Значить, резиночку я виконувала гачком. Імітація, значить, резиночки 1 на 1, а далі в'язала платковою в'язкою. Скільки то пров'язала рівненько, а тоді почала убавочки. Дивіться, 4 клинця, їх дуже гарно видно. Вони як, бачите, мельниця отака. Класна, дуже класна роботка. Дивимося.
Далі це така у мене хустинка з калиною, якою я вишивала. Дивіться, ось такі грозді калини. Тут я так зробила, як наче вісюлечки, да? Як наче вони ось-ось зараз обпадуть від мороза. А ось тут така червона, гарна гроздь. І, значить, ось цей листочок такий імпровізований, це ж осінь, тут є і зелене, і таке риже, і коричневе, да, і ще один листочок. Ось така хустиночка у мене вийшла. Я її одягаю на шию. Також я її даю дитині, онучці своїй в школу, коли треба одягатися україночкою. Ось така гарна, пригарна хустиночка. Далі береточка ось така шикова. Цю береточку я колись в'язала ще для своєї кофтиночки. По кольору такою ж самою. А тепер той кофтиночки нема, тому що я її уже двічі переплітала на другий виріб. А отакий беретик шикарний зостався. Беретик в'язався гачком. Також, бачите, резиночка. Бачите, зв'язана гачком один на один. Тоді йде ось такий гарний візерунок, який переплітає. Бачите, ось так. Ось. І далі йде ось такий круговорот життя. Дуже гарний, дуже прикольний беретик. Дивимося на ми. Далі ось така шапочка. Шапочка з сіточкою. Значить, цю шапочку, не лякайтесь, скажете, куди ти її вдягаєш? Я її одягаю на ніч, тому що у мене інколи мерзне маківка голови. Ну, це у мене таке захворювання. І оце я її одягаю. Вона якби не товста і дуже гарно мені не жарко і не холодно в ній ночі. Так, дивимося, як вона на мені.
Далі літня береточка, я була в тому випуску в ній, ви всі бачили, як вона на мені, але я забула тоді показати, яка вона. Дивіться, це з дуже тонкої ниточки бавовни. Ось така. А історія цього беретика дуже банальна. Колись я вив'язала ось цей такий кружочок, це була така маленька салфеточка. Їх було дві. А тоді мені захотілося зробити берет, але ниточки було маловато. І я вирішила одну розпустити, а другу пустити ось тут на маківку. І вийшла ось така чудова квіточка. І далі, бачите, ось така повітряна у мене шапочка. Да? Далі літня панамка з бавовни. Ось така чорна, ось така прикольна. Але ж я вам скажу, в ній дуже жарко, тому що вона щільна. Дуже теплий день, її не можна одягати. Її я одягаю рідко, але одягаю, коли є сонечко, але на дворі трішки так прохладненько. Тоді ця панамочка у мене йде в хід. Теж, бачите, в'язалася як по колу, по колу, по колу. Тут, як вони називаються, стовпчики, по пів на стовпчики з накидом. І ось так плотненько-плотненько в'язала, тоді убавочки, тоді ось тут для полів прибавочки. І виходить ось таке І ще одна хустиночка, це зв'язана з остаточків, це Alize 800 ниточка з дуже таким повітряним, гарним візеруночком. Я також одягаю на шию від холода. Дивіться, гляньте, яка краса! До речі, в мене є на каналі майстер-клас по цій косиночці. Ну, можливо, він ще не вийшов. Мабуть, я його пізніше поставила, ближче туди вже, як кажуть, роздягаємося від зими. Ну, ось така гарна. Так що не забудьте підписатися, і ви побачите, як в'язати ось таку шикову, просто шикову хустиночку з дуже-дуже гарним візерунком. І повірте мені, в'яжеться дуже-дуже легко і просто. А також я вас попросю, будь ласка, напишіть в коментарях, яка вам шапочка сподобалась, яка хустиночка сподобалась, і що б ви хотіли, щоб я ще зв'язала цікавого, можливо, якийсь майстер-клас. Так, мої любі, до побачення! Я вас всіх дуже кохаю і особливо кохаю дівчаток, які люблять творчість, які розуміють творчість. Ви ж розумієте, що творчість – це такий процес, що це не значить, що я, наприклад, його повинна носити кожного дня. Ні, творчість – це процес, що можете ви даже і ніколи на мені це не побачите. Але я насолоджуюся тим, що я роблю. До побачення! Гарних вам днів!